Всім привіт! Сьогодні ділимось з вами дуже цікавим рецептом запеченої риби з сальсою. Страва готується дуже просто та швидко, а результат обов'язково вас здивує. Беремо одну скумбрію та розбираємо її на філе. Спочатку розрізаємо навпіл та позбавляємось хребта і всіх кісточок. Приправи тут не потрібні. Ними будуть слугувати овочі, які просякнуть м'ясо своїми смаками. Коли риба почищена, приступаємо до сальси. Овочева сальса – це традиційна страва мексиканської кухні, що складається з дрібно нарізаних овочів у різних поєднаннях. До складу цієї закуски можуть входити помідори, цибуля, гострий перець, солодкий перець, кінза та часник. Що ми і використали у своєму рецепті. Усі інгредієнти нарізаються невеликими кубиками та перемішуються. Солодкий перець ми взяли червоний та зелений. Кольори також не менш важливі для загальної концепції. Зелений перець та кінза, помідори, червоний перець та фіолетова цибуля. Вони гармонійно перекликаються між собою і надають страві свіжості та соковитості. Декілька зубчиків часнику – це один з елементів гостроти, тому потрібно експериментувати з їхньою кількістю.
Зелені багато не буває, тому щедро посипаємо нею сальсу. Для заправки використовують сіль, чорний перець, каєнський перець та сік лимону або лайму. Ми використаємо сік половинки лимону. Тепер добре перемішуємо та щедро покриваємо нашу рибку. Тепер можна відправляти в духовку приблизно на 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. Ось і результат наших старань. Тут слова зайві. Друзі, ми дякуємо вам за перегляд. Найкраща подяка для нас – це ваш відгук та підписка. А якщо відео сподобалось, поставте вподобайку. До нових зустрічей!